Так і поминальні суботи, коли ми збираємося і молимося за наших рідних, ці дні призначені не просто так. Ці дні зроблені для того, щоб ми з вами пам'ятали, що всі наші рідні, всі наші близькі не помирають навічно. Вони переходять від одного життя до іншого. І ось коли вони завершили свій земний шлях, то вони будуть уже чекати того суду Господнього, що Він буде вирішувати долю їхню і розглядати їхнє життя, як вони жили, що вони робили, як трудились. І ось тоді, коли Господь буде розглядати їхнє життя і приймати рішення, чи достойні вони ввійти в Царство Небесне, то Він буде розглядати все, і в тому числі те, який слід по собі залишили люди. А як визначити, який слід вони залишили? А ось так, коли ми приходимо, коли ми за них молимося. І не просто молимося, що ми прийшли тут, постояли, помолились до Бога всі разом. Загальна молитва, ви знаєте, вона є сильною. Коли, як каже Господь, де двоє або троє зберуться в ім'я Моє, там і я посеред них. Так і тут зараз посеред нас Господь і чує наші молитви. Але так само Він і бачить все те, що ви приносите. Тому що для того, щоб придбати всі ці продукти, які ми приносимо, чи заплатити ті кошти, які ми платимо за цю молитву, нам з вами потрібно трудитися. Ми вкладаємо свій труд, свої старання, і частинку цього труду ми приносимо заради наших рідних, заради наших близьких, за яких ми молимося. І Господь бачить, що не лише слова ми підносимо, але і труд ми покладаємо на це. Значить, ці люди, які жили, вони все-таки робили щось добре, що за них так приходять, моляться, що за них трудяться. І якраз споглядаючи на оці наші труди, Господь і так само приймає рішення це. І ми молимося і сподіваємося, що оці молитви, які ми підносимо до Господа за наших рідних спочилих, вони, звичайно, переважуть оцю чашу вагів і все-таки стануть ці молитви тою опорою, яка допоможе нашим спочилим рідним осягнути Небесного Царства.